Сьогодні Верховна Рада в цілому ухвалила цей законопроект про організацію і засади створення двох судів: спеціалізованого окружного адміністративного суду і спеціалізованого апеляційного адміністративного суду. Нагадаю, що це було наслідком ліквідації колишнього окружного адміністративного суду Києва, ОАСКу так званого. Це є в меморандумі з Міжнародним валютним фондом. Це також є в плані Ukraine Facility, створення цього суду і проведення конкурсних процедур, набрання суддів на відкритих конкурсних процедурах з залученням наших міжнародних партнерів. Сьогодні Верховна Рада, зрештою, прийняла в цілому цей законопроект. Він відповідає нашим домовленостям з Міжнародним валютним фондом і з Європейською комісією. І передбачається, що якраз оця особлива юрисдикція суду, яка була ОАСКу, це можливість розглядати справи з центральними органами виконавчої влади, справи з міністерствами, з оскарженням їх нормативно-правових актів, те, що давало таку силу і вплив ОАСКу, тепер буде в юрисдикції оцих двох новостворених судів. І, відповідно, конкурсні процедури до цих двох новостворених судів будуть відрізнятись від тих, які діють для будь-яких інших судів в Україні. Тут будуть залучені і буде вагома участь представників наших міжнародних партнерів, представників міжнародних організацій, саме для того, щоб забезпечити максимальний рівень довіри до таких конкурсних процедур, як з боку громадян України, так і з боку наших міжнародних партнерів.